Друзі, вітаю! Давайте швидко, але ґрунтовно поговоримо про пенсії, тому що частина українських пенсіонерів можуть втратити виплати уже в наступному році. Як цього уникнути та що потрібно зробити до 31 грудня для того, щоб отримувати пенсію? Загалом, які зміни чекають на українців, котрі отримують пенсію у грудні? Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику, для того, щоб отримувати інформацію про соціальні виплати, про пенсію, а також знати, що відбувається на фронті, що відбувається в політиці та в якому етапі мирний трек. Тому підпишіться зараз, якщо немає аккаунта, створіть його, це буквально займе півхвилини, зробите пошту, аккаунт. Це дуже швидко, але потім ми з вами будемо постійно на зв'язку. Тому підписуйтеся, ми починаємо. В Україні частина людей, які отримують пенсії та інші виплати через пенсійний фонд, повинні пройти ідентифікацію. Це потрібно для підтвердження того, що людина жива і сама одержує виплату. Зробити це необхідно до 31 грудня, щоб не втратити виплати. Пенсіонери, які повинні пройти фізичну ідентифікацію, проте не зробили цього вже від 1 січня 2026 року, на жаль, можуть втратити соціальні виплати. Про це повідомляє Пенсійний фонд. Фізична ідентифікація – це процедура встановлення ідентифікаційних даних особи на підставі перевірених документів, кажуть в повідомленні. Пенсіонери можуть пройти ідентифікацію кількома способами: онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Це можна зробити на сайті Пенсійного фонду, авторизувавшись і зайшовши до свого кабінету. Зробити це можна за допомогою застосунка «Дія», використавши «Дія підпис». А також можна зробити за допомогою відеоконференц-зв'язку. Для цього вам потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, заповнити там бланк. Також записатися на відеоконференцію можна через контакт-центр Пенсійного фонду 0800 503 753. Також 044 281 08 70. І точно такий же 044 281 08 71. Через закордонні дипломатичні установи, якщо пенсіонер мешкає за кордоном, він може звернутися до українських дипломатичних відомств та йому видадуть документ підтвердження, що заявник живий. Далі ці документи та заяву довільної форми про продовження виплат потрібно подати до територіального органу Пенсійного фонду України поштовим відправленням або з оголошеною цінністю поштовим відправленням. Ці документи також можна подати через веб-портал Пенсійного фонду України, додавши скан копії та підписавши звернення КЕП. Особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду або в банківській установі можна це зробити. Отримувач соціальних виплат також може особисто прийти до зазначених установ із документами та пройти ідентифікацію. Зробити це можна у відділенні того банку, де ви отримаєте виплати. Переконатися, що людина пройшла ідентифікацію, можна в особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду України в розділі «Моя ідентифікація». Якщо людина її пройшла, то в цьому розділі буде видно дату останньої ідентифікації та спосіб, у який її провели. Хто має пройти ідентифікацію? За словами очільниці управління, до 31 грудня ідентифікацію мають пройти люди, які отримують пенсію або страхові виплати і постійно живуть на окупованих територіях. Люди, які після 24 лютого 2022 року виїхали звідти й не стали на облік як переселенці. Люди, які перебувають за кордоном і продовжують отримувати пенсію. При цьому люди, які перебувають за кордоном і отримують пенсію на підставі міжнародних угод України з іншими державами, проходити додаткову ідентифікацію не потрібно. Для виплат в Україні важливо не отримувати виплати на території країни-агресора. Люди, які живуть на тимчасово окупованих територіях або виїхали на підконтрольній Україні територію, але ще не ідентифікувалися, можуть отримувати пенсію чи страхові виплати в Україні за умови, що вони не отримують від органів пенсійного забезпечення Росії. Про те, що таких виплат немає, потрібно повідомити Пенсійному фонду України. Це можна зробити онлайн через особистий кабінет або на веб-порталі Пенсійного фонду, під час відеоконференц-зв'язку з працівниками Головного управління Пенсійного фонду, особисто в сервісному центрі, поштою надіславши на адресу територіального органу Пенсійного фонду повідомлення в довільній формі про те, що людина не отримує пенсію від Російської Федерації. Це дуже-дуже важливий момент для тих, хто перебуває на непідконтрольній території або виїхали на підконтрольну територію, але ще не пройшли процес ідентифікації. І якщо людина ідентифікувалася, але не подала повідомлення про те, що вона не отримує пенсію від Російської Федерації, то теж треба таке повідомлення подати. Якщо людина не пройде ідентифікацію і не подасть таке повідомлення, може втратити виплату з 1 січня 2026 року. Ось така, друзі, важлива інформація. Напишіть, чи вона була корисною саме для вас. Друге, напишіть, чи ви самі пройшли ідентифікацію. Третє, чи достатньо вам соціальних і пенсійних виплат, які зараз є, особливо в тіні ось цих гучних корупційних скандалів. Давайте про це зараз поговоримо. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи з українського YouTube і хочемо, щоб всі українці були разом і аналізували поточні політичні події. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!